Подаруй мені чашку, я питиму з неї. Прочитай мене вголос, пусти по ріці, на червоні гачки настромляти лілеї, щоб стискати їх разом з гачками в руці. Божевілля таке, ніби скоро світанок, і керманич заснув, і кінець кораблю. Розчави, розчави ці недопалки, мов наостанок. Я твоя попільничка, я тебе люблю. Констатація фактів, прихід самогубця, п'яні хмари, роздмухані вітром плащі. І бешкетні серця вилітають і б'ються на асфальті, як мокрі футбольні м'ячі. Я скиглив, коли ти проходила поруч. Я злився, коли ти уперто минала. Я вибитий кегль, я розчавлений овоч. Сто тисяч людей на планеті вокзалу, але все одно ти всебічно, наскрізно, в мені, поза мною, у продажу квітів. Ми ледве відчутні, ми нібито різні. Ти стерла мене, навіть я тебе витер. І погляд римується з поглядом ледве, і не перебити, і не перебути. Я падаю, чуєш, готовий хоч кеглем, хоч гравієм бути на твоїх маршрутах. Кожна хвилина і кожна мить твоя солодка відповідальність за те, що боліло, за те, що болить, мов незворотність і неприкаяність. І ось коли зникає страх, зникають його навісні фантоми, колір затримується в очах, крапки перетворюються на коми, власне, тоді приходить вона, та, що встигла про все дізнатися, ковтаючи відчай з пляшки вина, вдихаючи запах нічної акації, і будить, і будить, прокинься вже, обов'язково треба прокинутися, бо світ – це куля, а ти – мішень. Мішень і куля колись зустрінуться. Тривожні пальці ловлять вітер, тривожні пальці, мов трава. Я слід сльози цілунком витер, бо ти не віриш у слова. Весна ховалася за двері, за спини спізнаних людей, щоб згодом вмерти на папері, як вогнечас і часоклей. На тінь лягло нічне сьогодні, і тінь лягла така тонка, як ця розчулена природність, неголосна і нетривка. Я слід сльози цілунком витер, бо ти не віриш у слова. Тоненькі пальці ловлять вітер, тремтять на вітрі, мов трава. Дякую дуже.
Друге місце у номінації «Поезія» присуджується Дмитру Лазуткіну.
Місто Київ, Дмитро Лазуткін, друга премія у номінації «Поезія».